Всім привіт! Вирішив я купити ще трошки містиків за сім тисяч п'ятсот, двадцять штучок. Подивимося, чи щось тут нам дасть. Я на це дуже надіюсь. Бо тому що останнім часом прям... <laughs> прям вже капець. Взагалі нічого не дає. А якщо щось дає, то просто падають п'ятірки, сімірки. Так. Одного містика не буде вистачати, щоб отримати ще одного другого. Опа, містичний сертифікат, супер. Можливо, там буде колекційка. Її продам. І купимо ще. Ще би було добре ще один містичний. А то і два. А саме краще вообще, щоб просто золотішка насипала. Вже не прошу сто тисяч, вже прошу от хоча б там по п'ятсот, по півтори тисячі, по три тисячі. А не просто бустер і срібло. Бустер, срібло. Ну прям бустів на вільний досвід. Дає добротно. Кредити. Ще один містичний. Ага. Буде, напевно. Буде, напевно, весело. Угу. І... Ловець блискавок. Так, ну що ж, зараз ми перенесемося в сховище. Вжух, і ми в сховище. Так, одного таки не вистачає, ну ладно. Так, ну що ж. Ну сипани, ну будь ласка. Уф, підсипав, ти що, підсолодив. Так, ну звідси хоча б одну колекцієчку мені. І на цьому буде супер. Не супер. А, напевно, потрібно було уточняти, яку іменно колекцієчку я хочу. Тому що ця занадто маленька. І це повний треш. <laughs> І, по суті, не можу докупити ще один містика. Ну, виходить, отаке відкриття у нас получилося. Ну, Кайрлвона у нас не було на цьому аккаунті, тому вроді би і плюс. Ну, коротше, я, я навіть не знаю, як це вообще просто порахувати правильно. Ну, получили два танка, трошки ресурсів. По факту, типу, ще скоро почнуться самі головніші наші івенти, це з четвертого числа. А сьогодні можна, до речі, вже отримати Рудольфа, якщо зайти на аккаунт, получити сім днів према і Рудольфа, якого можна обміняти на п'ятсот золота. Продати його. Ну, такі собі нагороди, але як обичні. Так сказати, дадуть, дають, дають оленів.
<laughs> Коротше, розраби тонко намікають. Коротше, отак, отак як вийшло. Пишіть в коментарях, що вам випало. Якщо ви відкривали, як вам обнова, чи, чи будете зливати трошки на івент, получається, там вільного досвіду, треба буде куча серебра, куча. Ну, і плюс просто грати дуже багато. Тому кажіть, чи будете забирати всі шкатулки. І пишіть пізніше, коли будете його бачити, бачити це відео. Пишіть в коментарях, що вам випало. Якщо гарного вам дня, вечора чи ночі, коли ви це не дивилися. І до нових зустрічей, до нових відкриттів. І також прожимай лайк, не забувай. І підписуйся, якщо не підписаний.